Є багато завдань, які навіть за нулем відбуваються. Сапер – це людина, яка потрібна і штурмовим підрозділам, і артилеристам, і РЕБ-системам, тому що при виборі позицій сапер може бути і розміновувачем, тобто ми готуємо позиції для таких підрозділів, і для розвідувальних груп.
Ми знайшли нерозірвану авіабомбу ФАБ п'ятсот, так званий КАБ. І треба його знищити накладним зарядом і керованим вибухом через дроти. Розмотаємо електромережу, сховаємося в окопчику і підірвемо в підходящий момент, коли всі будуть в укритті. У тебе всі під землею?
Так як їх знайшов під землею, вони на всі аж в другій посадці там вже зайшли в бліндаж.
Все, тоді ми готуємося і, і підриваємо. Три, дві, одна.
Піди тепер подивися, що ти наробив.
Без сапера зараз складно уявити сили підтримки. Це не тільки мінування, але влаштування і фортифікаційних споруд, і наведення переправ, насип дамб, влаштування логістики, тобто під'їздів дороги, та також загородження типу ЯОЗА або малопомітні загородження.
Міна Т М шістдесят два М. В металевому корпусі, вага дев'ять і п'ять, дев'ять і вісім, тротилгексоген або морська суміш, взрывчатое вещество. Заряджається медним взрывателем, який является датчиком цілі. Підрив міни происходит при наезде на цей датчик цілі, он же минный взрыватель.
О, воно з боку дороги, є ТМ-ка.
Є зміни, і зміни на краще. Ми зараз отримуємо ж і західне озброєння, більш високотехнологічне, ніж радянське. Хлопці перевчаються на навчальних курсах і таке інше. І порівняти теперішнього сапера з тодішнім, ну, це вже є різниця. У нас на той час був, було кілька штатних боєприпасів, зараз вони нараховують десятками, номенклатура їхня.
Тащи. В колики, получается, все-все-все. Вот и ящик.
Працюємо з думкою про якомога найбільше збереження особового складу. Наш екіпаж Н Р К Проводив мінування і при наступному виїзді побачили так званого ждуна. Ждун – це безпілотний комплекс. Він для того, щоб не втрачати заряд батареї, сідає на землю і очікує на свою жертву. На той момент е, жертву він собі обрав автомобіль сусіднього підрозділу з особовим складом. Тому наші хлопці вирішили пожертвувати ен ер ка і прямо переїхали ждуна, відбувся вибух. Дронами, звісно, втратили, але тим самим зберегли сусідній підрозділ від втрат особового складу. Застосування Горинича, коли треба зробити швидкий прохід для якихось певних дій. У наш час ми всі маємо розуміти, що помилка може коштувати дорого і не тільки особисто, а й для побратимів. Тобто ми всі не маємо права помилятися, а сапери особливо. Тому що зазвичай сапер – це людина, на яку покладене певне завдання, і якщо вона зробила помилку, більшість варіантів, що загине, а за собою затягне ще й невиконання бойового завдання. Основна ще з мрій, той, хто повертається, це зв'язатись з рідними, тому що зазвичай вихід туди – це не один день і не два. Бувають хлопці по два тижні, і по два місяці, де зв'язку з рідними і близькими нема. То я думаю, що це, мабуть, основне з бажань людей, які звідти повертаються, а потім все інше.